Я навчаюся на верстатника широкого профілю, оператора верстату з Ч П У. Е, Чого я вибрав? Тому що професія є престижною, е, престижною і, ну, і перспективною. Так, звичайно, виправдала, бо тому що я багато знань здобув, много чого нового дізнався в механіці, і в токарній, і фрезерній справі. Ну так, звичайно. Ну, раджу, аби зробили вибір розумно, бо тому що від їхнього вибору залежить їхнє майбутнє.